Вітаю! У вас пройшло декілька секунд, а у мене пройшло 2 тижні. І за ці 2 тижні я дуже задоволена результатом. У мене є 3 фініші, зараз я вам їх покажу. Один фініш ви вже бачите. Сьогодні я вам покажу фініші, покажу, у мене все ж таки були маленькі покупочки. Ну і що? Ну, можливо, щось розкажу ще паралельно, не знаю. <laughs> Значить, починаємо з фінішей. Значить, я ось такого котика другого вже зробила. Перший котик, ви пам'ятаєте, ось цей у мене. Цей котик у мене стоїть, цей котик на підвісі буде висіти. Дуже швидко вони вишиваються. Ну, якщо чесно, примусила себе, тому що не було у мене настрою щось на іграшки зовсім і щось нове розпочинати. Хоча я знаю, що вони швидко, там 2-3 дні і він готовий, але тим не менш, ну дуже. Прям, ну, так не хотілося, але треба було щось робити для сумісника, щоб не вилетіти. І я вирішила все ж таки ось цього котика вишити. Зробила такий, знаєте, примітиви. <laughs> Я ці роботки називаю примітивами, тому що дійсно вони дуже легко вишиваються, дуже швидко, немає ніяких заморочок там. Все просто, легко і логічно. Ось так. Такий котик у мене тепер є.
Заготовки для цих котиків я замовляла у Улянки «Затишні хрестики», кому цікаво, тому що я постійно, де б не виставила, дівчата питають, де, то я кажу. Так, далі, у мене стався фініш ось цього їжачка нарешті, так. Довго я його мучила, мучила, тому що я його планувала від початку як походний такий процес, коли кудись ідеш, вишиваєш. Коли ми ходили з помічником, він ходив на заняття там додаткові, то я брала з собою його, там потрошки колупала, потім якось він лежав, лежав у мене, бо нікуди ми не ходили, так, щоб, знаєте, була змога сісти вишивати, когось чекати. От, тому я його вдома вже трошечки вишивала. Ну, а тут вже взялася, думаю, треба закінчувати, тому що треба, тому що, ну, <laughs> треба. Так, це у нас був набір ось такий від Мережка. Ось його артикул. Там є ще в яблучках їжачок. Теж би я його хотіла, але не знаю, коли. Ну, я сама собі його купувати не буду. Цей їжачок мені прийшов в подарунок. У нас був обмін подаруночками на зустрічі, і він мені попався. Так? І, ну, якщо попадеться в яблучках, так само десь в подарунок, або, можливо, в якійсь лотерейці, або ще десь, то я його вишию. А так купувати я не планую. Значить, тут у нас 22 см получається коло і Аїда 16 в наборчику. Вишивала я все по набору, нічого не змінювала. От, по паперовій схемі. Так що ось такий у мене вийшов їжачок. Я дуже задоволена, він такий гарнюнько. Трошки він мені вже під кінець так набрид, що я вже не знаю. <laughs> Вже хотілося його скоріше вишити і забути про нього. От. Якщо пам'ятаєте, до речі, у нас помічник провів аналіз мого каналу, так? І вирішив, що мені не вистачає однієї штуки, якщо вона у мене з'явиться, то все. Успіх гарантовано. Тому, дівчата, хто теж знімає, беріть на замітку. І купив мені ось таку указку <laughs> з пальчиком. Тому все, тепер успіх. Тепер, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар. Бажано більше 5 слів, для того, щоб він просувався, щоб це відео просувалося по Ютубу гарніше. От, і вподобайку, будь ласка, відволічитесь і дитині поставте вподобайку за те, що він зробив аналіз, проаналізував все і вияснив, що чого не вистачає на моєму каналі, так це ось такої указки. Все, тепер буде все добре і буде багато-багато монетизації з моїх відео. <laughs> Так от, <laughs> буду вам так показувати, бо пальцем не можна, а цим можна. Значить, у мене, як пам'ятаєте, було ось так, і ось, ну, не було зачіски цього. І аж ось так, да? Від цієї лапки і аж сюди, отак от вверх, оце я за 2 тижні, рахуйте, вишила. Дуже важко вишивається ось ці зачіска його. Там одиночок, і оця рябка, десь ось тут я помилилася, ось тут десь вухо, і я помилилася і з'їхала десь на 2 клітинки. Але я просто, ну, хотіла знайти ту помилку, але я її не знайшла і вже не стала пороти весь участок. Мені треба було випороти повністю так вухо, там, я вже отут колючки повишивала. Але я вже не стала того робити, тому на свій розсуд я там підігнала все як треба, і мені здається, що не видно різниці. Я із прев'ю так от звірялася, то різницю я теж, ну, я то її трошки бачу, але так, щоб суттєва була, то не бачу. Тому в мене такий ексклюзивний трошки їжачок вийшов, там трошки здвиг у нього пішов. От. Ну, а так, в принципі, ось ця штука мені не зрозуміла. Можна було б або більше зробити, або якось, а то якась піпіска тут терчить. От, потім не зрозуміла мені ось тут от полуничка, її чубчик обшивається бекстічем, тут чомусь не обшивається. Забули, напевно, тут бекстіч зробити, чи що, не знаю. Ну, загалом, це теж такий, знаєте, ретро. Це одна з перших робіт розробок мережки. Тому такий ретро-варіант <laughs> вишивці. От. От таке. Такий їжачок є. Ось. Ну, в кінці відео я ще так, ну, або не буду я вже вставляти те відео, там, де ось так я знімала, ближче його, далі. Такі соковиті полунички, хороша робота така. Дуже така позитивна, знаєте, і дарує тепло, такий затишок. Ось так. Так, далі у мене стався третій фініш, це ось ця робота. Ось так. І все. <laughs> Такі у мене фініші. Що по цій роботі сказати, я навіть не знаю. Вишивається вона не важко, ви бачите, я теж, ну, рахуйте, що у мене вийшло тиждень на їжачка, тиждень на цю роботу, і ще в проміжку котик у мене получився. Ось, сьогодні я замість тут от посерединкам мають бути фрузелки. Але я зробила мікробісером, підібрала, не мікробісером, а петітом мілхіловським. Підібрала колір, у мене було три кольори, таких більш-менш сюди підходящих, але обрала цей. І Алінка мені, дякую тобі, допомогла.
От, такий більш темніший. Ну, ви так в камеру не бачите, а в житті він трошечки світліший, ніж у вас, і поблискує. Ну, загалом мені подобається більше, ніж мої фрузелки. Тому що фрузелки мене щось дратують, я не можу от з ними. <laughs> Там, де можна замінити фрузелки на бісер петіт, я замінюю. А там, де, ну, він якось бісер ні до чого, то там я роблю вже фрузелки. От, але вони у мене такі, виходить, косі криві, що це просто жах якийсь. От тут, наприклад, у котика в очах, тут два фрузелки, бачите? То ось на цьому, ну, тут у мене нормальний він вийшов, а тут якийсь недороблений. То я вже не стала перероблювати, тому що мені треба було випорювати тоді повністю ці очки, все. Ну, вже таке, як є. Так здалеку, коли дивишся, то наче нормальний. От, не дружу я з цими фрузелками, але то таке. Ну, загалом, ось такі у мене три фініші. Так, далі що вам показати? Напевно, покажу. Якщо є у вас питання по цих роботах, будь ласка, пишіть в коментарях, не забудьте поставити вподобайку за те, що я все ж таки старалася, бачите, і принесла вам аж три фініші. Тому, будь ласка, з вас вподобайка. От, і, якщо є питання, пишіть, я відповім. Не знаю, що ще розказувати про ці роботи. Якось, знаєте, коли вже вишив, то і начебто і нема що й розказати. Я хотіла ще в цю бджілку отут от зверху зробити, щоб у неї крильця поблискували, додати крейніку. Думала з цього приводу, але потім думала, думала і думаю, не буду я нічого. То як він є, достатньо, що тут поблискує трошки оці бісеринки і все. Ну, не знаю, може згодом щось все-таки надумаю, то додам. Там зверху взяти BF032 крейнік і зверху так трошечки накидати. Не знаю. Ну, подивимось. Так, прибираю. І вже зможу повішати на вішачок для моїх вишитих робіт. Так, і тепер вам покажу трошки свої покупочки. Придбала, я довго дивилася на ось такі п'яльця. Вони у мене тут зараз не влізуть повністю в екран, але вони тут діаметр 30 сантиметрів, вони такі, бачите, не круглі, а наче і не квадратні, а щось між круглим і квадратним. От, це виробник, зараз десь тут є. Ось. Ось цей виробник.
От, хочу спробувати. Давно я думала, і діаметр мені такий підходить. Я люблю, коли більш-менш вся робота ну, видна, тому взяла такий діаметр немаленький. От, спробую, щоб не на рамі вишивати. От, наприклад, того ж взяти мого леопарда, да? Він мене, ну, чогось на рамі мені його незручно вишивати. Я спробую його сюди переп'ялити і спробую ці п'яльця. Потім поділюся з вами, як вони взагалі себе поводять. Тому що я ще дерев'яними п'яльцями не користувалася. Значить, потім я собі придбала ось таку схему. Набір не стала, тому що він такий не дешевий, а в принципі ниточки у мене всі є, тому я взяла собі ось таку схемку. І до неї взяла ще ось таку, бо я не змогла обрати одну з них. Дуже вони мені подобаються у відшиві, хоча я людей не вишиваю, але саме ці мені нагадують мою бабушку. Це мого тата мама, вона вишивала, я вам колись розказувала, що я її погано пам'ятаю, тому що її не стало, коли мені було 6 чи 7 років. Достатньо в молодому віці вона від хвороби нас залишила, тому, але вона вишивала. І от у мене спогади з дитинства про неї такі, що от вона була така теж високого зросту, така, ну, я пам'ятаю, як вона сиділа, вишивала, як, знаєте, графіня якась. <laughs> У мене чомусь така асоціація, що вона така, вона лікарем була, от така інтелігентна, з освітою, зі всім. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. І вона так от, коли вишивала, постійно так біля віконця сідала. От на той час же ж не було таких різних там світильників чи чогось. Біля віконця зазвичай вишивали, і вона так сідала теж рівненько біля віконця і вишивала. І оці дамочки мені так, ну, схожі на мою бабусю, тому я все ж таки ось ці вишию. Ось, хоча, повторюсь, людей я не дуже, ну, я їх не вишиваю. Але ось ці, і є ще один сюжет, який все ж таки я планую колись вишити, це у Dimensions оця роза. От, ви знаєте цей сюжет, там перевипуск був, я собі взяла, вже давно той набір у мене лежить, то ото третя дамочка буде, яку я вишию. І, в принципі, все, з людьми у мене нічого такого начебто і немає. От, то взяла, поки були ці схеми, тому що вони вже на складі закінчились. І ще одну собі придбала ось таку схемку.
Ось. Це не коло Клейтона, це овал Клейтона. <laughs> От. Але теж мені дуже подобається такий сюжет. Кола Клейтона я не вишивала і не планую ніяких вишивати поки що. Може якийсь один і оберу колись вишию, але ось цей сюжет і ось цей овал, так би мовити, мені сподобався. От, то у мене такі три схемки з'явилися, і я вам вже казала в минулому відео, що от, сподобався мені оцей курник. Я не знаю, оце курник чи це просто будиночок садівника. Для мене це будиночок садівника. По-перше, мені кури сподобались, на що я звернула увагу. Так? Потім, ну, мені головне не розглядати, коли, знаєте, щось там виходить новеньке, головне не розглядати сюжети, тому що коли починаю розглядати, мені вже його хочеться. Значить, почала я чогось це розглядати. І, ну, все мені тут, і будиночок. Я люблю будиночки. От, і все. Я побачила будиночок, кури, ну, оце якісь садівні там приладдя. І в мене, ну, я народилася в Києві, все життя в Києві, якось моя родина вся в Києві жила, ну, достатньо довго. Потім в якийсь період, в 96-му, 97-му році мої батьки переїхали в Київську область, в село. Ну, там не село було, а ПГТ. От, і їм там було простіше, тому що було важко все ж таки в ті роки, та і зараз теж в Києві завжди важко. Це столиця, і в столиці завжди важко. Треба працювати, треба крутитися. І от, загалом вони переїхали, я все одно лишилася в Києві, працювала, жила. Тому, ну, город – це якось зовсім не моє. Я не знаю, що таке город там. Ну, один раз я допомогла, у мене брат теж з мамою, з татом тоді поїхав в село, і от, він там і одружився потім, і мав вже свій будинок з дружиною, і свою там <laughs> плантацію землі, так би мовити. І я один раз поїхала до нього, допомогла йому викопати картоплю і чуть не вмерла там. Серйозно, я потім тиждень не могла взагалі нічого робити, настільки мені було погано і все. На тому це був перший і останній мій досвід щось робити там, щось копати, щось садити, щось викопувати, коротше кажучи, отак от. І все. Я вважаю, що краще піти купити, ніж... Ну, одна справа, коли ви народилися, да, із дитинства привчені, і якось тіло ваше пристосовано, ну, воно звикло вже, да, що є такий труд. А коли людина не знала, що таке земля, потім полізла туди, то це таке, знаєте, не лізь туди, де тебе <laughs> не вчили. От. Тому отак от. То я вважаю, що піти купити, і хоча хочеться, от зараз, знаєте, вже ближче там до пенсії, <laughs> Хочеться свій будиночок хоча б на літо якийсь мати, знаєте, щоб як дача була, де на літо поїхати і якісь там квіточки посадити. От, город я все одно не планую, тому що, ну, це робота така, я прям не знаю, дівчата, як ви це все витримуєте. Я собі уявляю, який це труд, і взагалі оце пишаюся такими людьми, які ото і в землі, і садять, там все роблять, все встигають, і при цьому потім, як я, тиждень не помирають ніде. От. Так що я не знаю, ось ці всі, які там, ну, от, наприклад, там маленька лопатка, я знаю, а потім там якісь ще приладдя, то я не знаю, що це таке, для чого воно там. От, але оце котик мені подобається на лавочці з шляпкою, квіточки. І знаючи, що у ВДВ прев'ю, ну, таке собі, що відшив буде набагато гарніше, я собі уявляю, яке воно буде все яскраве, гарне. Я буду це вишивати на рівномірці. От, я ще або льоні подивлюся, я ще не визначилася. Тут в наборчику іде, що тут іде? Зараз я вам покажу. Розмір 38 на 30, так. Чорно-біла схема. Я вам зараз покажу ниточки. Давайте я відкрию, да? Тут не написано. А, їде 16 в наборчику. Ага, то значить можна взяти Мурано, да? Мурано взяти можна. Або можна взяти, ну, Белфаст то занадто дорого зараз, але у мене, по-моєму, треба поритися в моїх запасах цих тканинок, і я думаю, що щось я там підберу. Подивіться, які тут кольори. Тут, виходить, три органайзера з ниточками. Я вам ось так зроблю, щоб ви всі ниточки бачили. Подивіться, які кольори. І багато так ниточок. Ось так. А, їх не багато, просто вони в два рази тут завернуті. Тобто треба кожну ниточку потім розвертати. Цікаво, що це за ниточки? DMC чи не DMC? Що тут пишеться? Я ще не вишивала ні одного набору від ВДВ, хоча, ви пам'ятаєте, осінь у мене є. Так, нитки DMC написано. DMC. От, я вам колись показувала наборчик мій осінь. Теж отакий семплер, тільки осінній. Теж лежить, чекає свого часу. Значить, схема тут чорно-біла, а бекстіч кольоровий. Бекстіча тут Ну, я б не сказала, що прям багато, але є. Ну, на кожному сюжеті є бекстіч, треба буде попрацювати. Так? Тут також є інструкція, як всіякі стібки робляться. Давайте я вам покажу ключ. Ключ 45 кольорів. Так. Є півхрестика, бачите? Є французькі вузлики і, ну, бекстіч. Але блендів я не бачу. Блендів немає. Хрестики в дві нитки всі. Півхрестик в дві нитки. От. І бекстіч в одну ниточку. Все, я не бачу тут блендів. Без блендів. Так, ну ось такий набірчик. Так що я його теж планую розпочати цього, ну, найближчим часом. Аїда 16, бачите, українського виробника. От, але я ж кажу, я хочу все ж таки не на Аїді. Я цю Аїду собі лишу під якісь, можливо, інші. Голочка тут іде. От, голочки поні у них в наборах. Ну, от такі от голочки мені зовсім не подобаються з золотим вушком. Ці поні, не знаю, є прихильники саме голочок поні, я знаю, серед дівчат. От, вони їм дуже подобаються, але мені, на жаль, або на щастя, не знаю. <laughs> Саме голочки поні не дуже подобаються. От, тому візьму свою голочку. Ось так, ось така покупка. І ще я собі придбала один журнальчик. Ось такий. До журнальчика, не до журнальчика, а загалом ще був бісер Петіт, 6 кольорів. Там у мене треба ж буде до весільної метрики бісер підібрати замість фрузелків, там рожевий, то я взяла 3 різних рожевих. От, і ось цей же ж у мене був з бджолою, то туди я взяла 3 різних, ну, таких коричнювато-помаранчевих чи що, ну, щоб потім обрати, тому що по монітору комп'ютера не підбирається колір, треба наживо дивитися, прикладати, потім зрозумієш, що там це. Але бісер я вже розклала там по місцях, і один вже використала, як ви бачили, тому його не буду показувати. От такий от придбала собі журнальчик, побачила у Вікторії.
Він вже такий побачив життя, цей журнальчик. Що мені тут сподобалось, я вам трошки покажу, можливо, комусь теж. Дивіться, який семплер цікавий. Оцей семплер мені сподобався, бджолиний. Ось тут, виходить, ось цей будиночок, ось це типу шармік і бджолки шарміки. От. Я бачила у намістинки, у мене є ось така типу візиточка. Ось. Ви всі знаєте цю майстерню, вона і на виставці бере участь. От. То я бачила, там є у неї будиночки різні, можна, я думаю, підібрати якийсь, і бджолки там є, можна підібрати. То я хочу. Тут подивіться, котик воно який. Один котик і другий котик. Такий, знаєте, маленький сюжет, але такий, ну, от через цей сюжет я придбала цей журнальчик. От, тут є ось такий, це з Мілхіла. Є ось такий котик, хто любить такі хеллоуінські сюжети. Ось такий. Тут якісь, хто це, я не знаю, ну, якісь з крильцями, янголи, бавляться щось, ловлять метеликів, щось таке. Так, ще тут є, да, тут є, я так розумію, що це, ні, він є ось такий семплер. Великий семплер. Тут багато різних стібків. Це для тих, хто любить семплери. Я ще не вишивала таких робіт. Не знаю, чи буду колись, але в цьому журнальчику воно є. Ось він ось так виглядає, да? І що тут ще є? Ще є ось така корзинка тут є. Потім ось такі сюжетики на баночки тут є. І все. І все. Більш тут нічого такого немає. От. Да. Все. Все. Оце всі мої покупки, в принципі. Так. Ну і загалом все, що я вам хотіла сказати, це всі мої новини за 2 тижні. Щоб такого щось такого грандіозного сталося, не сталося. Як дизайнер я зробила 2 розробочки.
Зараз чекаю на заготовки, буду відшивати, але це вже буде в наступному місяці десь, через тиждень, через два, я думаю, я їх доведу до ладу і випущу новиночки. Сподіваюсь, вам сподобається. От, і працюю над наступними новинками, тому що скоро осінь, вже треба до виставки для вас підготувати новинки, тому треба працювати. Ось так. Такі у мене справи. Якщо щось, то пишіть. Якщо не щось, то, будь ласка, ставте вподобайку. От, буду зараз готуватися до наступних 2 тижнів. Не знаю ще, що візьму, в роздумах, що взяти, але у мене 8 зараз розпочатих процесів, я от порахувала, да, і вони маленькі, і великі, різні, там всього 8 виходить. То я не знаю поки що, що хочу взяти. Подумаю. Як тільки визначусь, зніму початок, а потім вже буду займатися своїми тут справами. Не забуваємо донатити на ЗСУ, треба допомагати нашим воїнам. Їм зараз дуже важко, повірте. Ніхто, крім нас з вами, їм не допоможе. Тому донатьте, будь ласка, можливо, десь не купити собі якийсь набір, але задонатити. Це буде дуже велика справа. Все, бережіть себе. Па-па!